Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні порозмовляємо на тему виробничі підприємства. Нарешті нам прийшла відповідь від Сумського міського голови. І саме в запиті було задано дуже просте питання. Скільки, яка кількість виробничих підприємств з'явилися за останні п'ять років на території? Відповідно, нам надав відповідь Департамент інспекційної роботи. Це нещодавно створений департамент, про нього трохи пізніше. І вони, відповідно, сказали, що в даному зверненні запитується інформація про суму податків, які були перераховані виробничими підприємствами до місцевого бюджету. Ну, по-перше, питання було інше. Питання було про кількість підприємств, а в доповненні вже до цього питання була інформація, де саме розташовані ці виробничі підприємства, яка форма власності, чисельність працівників, яка продукція виготовляється, суми податків і таке інше. Так ось вони вихватили оце маленьке підпитання до головного питання стосовно суми податків і, відповідно, надали інформацію, що вони взагалі не володіють цією інформацією. Розумієте, як вони надають? А тепер давайте перейдемо, перейдемо до цього департаменту. А саме це департамент інспекційної роботи. Тобто слово інспекційна каже, що це інспектора. Вони щось мають контролювати. Якщо дуже уважно ознайомитись з положеннями цього департаменту, то можна зрозуміти, саме в цих положеннях зазначено, що департамент є правонаступником управління інспекції з благоустрою та відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів. Ось чим взагалі займається даний департамент. Тобто управління, яке було, інспекція з благоустрою, відділ, який був, відділ торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, вони вже знаходяться в складі цього департаменту. І відповідно, якщо прочитати уважно завдання та функції департаменту, то дуже коротко розписано, дуже коротко розписано щодо галузі підприємницької діяльності, промисловості, економіки. Зараз я вам зачитаю. Тобто, завдання та функції департаменту. Реалізація державної та місцевої політики в галузі підтримки розвитку промисловості та підприємництва, прогнозування основних промислових показників, розвитку економіки, територіальної громади. Створення сприятливих умов для розвитку бізнесу на відповідній території. Тобто, про що це каже? Про те, що департамент, який є правонаступником управління інспекції з благоустрою та відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів, йому впихнули питання економіки, до якого він не має жодного відношення. І саме за це проголосували депутати Сумської міської ради. Бо це рішення Сумської міської ради щодо положення, яке зараз лежить переді мною. Тобто вони не розуміють, що цей департамент має займатися іншими завданнями та у нього інші функції. А саме питання було адресовано до департаменту економіки, бо мова йде про виробничі підприємства. До чого цей департамент інспекційної роботи? Він взагалі не має до цього відношення. Але вони так вирішили. Вони проголосували і ще впихнули в положення оці всі пункти стосовно економіки, підприємства, галузі, яка займається виробництвом, про яке я щойно сказав. Тобто, має бути розуміння щодо виробничих підприємств. Якщо виробничих підприємств на території немає, відповідно, розвитку території не буде. І відповідно, якщо немає, а його немає департаменту економіки, який би надав відповідь стосовно скільки, яка кількість виробничих підприємств з'явилися за останні п'ять років. Но вони цієї інформації не знають, бо вони не займаються цими питаннями. Їм байдуже, що відбувається з виробничими підприємствами, скільки їх, що саме там відбувається, які там питання, що треба робити для цього. А окремі є повноваження в главі другій, які наголошені саме питання виробництва. І це треба виконувати. А вони створили, не знаю як, але створили департамент інспекційної роботи. І відповідно цей департамент написав, розписав цікаву відповідь про податкам. Ми нічого не знаємо, скільки було перераховано податків до місцевого бюджету. Ось і вся відповідь. Молодці! Це, шановні глядачі, вам приклад, що відбувається на території, коли міський голова не знає свою посаду і не займається питаннями виробничих підприємств. Я не здивуюся, якщо через деякий час місто Суми буде містом районного значення. Бо якщо виробництва нема і місцева влада не займається цим, то відповідно Буде занепад. Буде занепад, бо без виробничих підприємств не може бути розвитку. Це усвідомлюють всі нормальні люди. Але на даний час маємо, що маємо. Тому, шановні глядачі, ми все рівно дізнаємось, скільки ж виробничих підприємств з'явилося за останні п'ять років на відповідній території. І обов'язково вас проінформуємо. Всім вам дякую, шановні глядачі. До побачення.